Є запахи, які не сплутаєш ні з чим. Вони не продаються у флаконах і не повторюються у парфумах. Це запахи, що живуть у спогадах про літо. Сонце повільно сідає за обрій, кидаючи золотисті відблиски на гладь озера. Повітря тепле, насичене ароматом соснової кори, вологих мохів і хвої. Ліс дихає спокоєм. Чується ледь вловимий дух землі після спекотного дня. Поруч поле. Воно пахне сухим сіном, дикими травами, легким медовим ароматом квітів, що хиляться втомлено під промінням вечора. Десь поруч піщана дюна, що зберегла тепло дня і дарує ледь відчутний аромат сухого піску, сонця та вітру. Такий вечір хочеться вдихати повільно, на повні груди, запам'ятати і зберегти в собі.